Мої вітання глядачам Одеси та області. В ефірі «Рада вирішила», і ми спілкуємося із головою Одеської обласної ради Миколою Пундиком. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Доброго дня.
Ну, найперше, що хочу запитати, це основна подія минулого тижня. Одещина презентувала усій Україні, можна сказати, свій економічний потенціал. Розкажіть, в зв'язку з чим була запланована сюди робоча поїздка віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула?
Олександр Юрійович був півдня в Одесі, відкрили ще одну чергу нового зернового терміналу разом з губернатором Едуардом Леонідовичем Матвійчуком. Це інвестиції в нашу область десь приблизно мільярд гривень. Це значна подія для економіки не тільки Одеси, не тільки області, але й всієї України. Віце-прем'єр провів тут нараду з керівниками портів Одещини про перспективи розвитку, ну, скажімо так, по їх проблематиці. От, і після обіду відбув в Київ готуватися до Кабінету міністрів.
Хотілося б детально дізнатися про перспективи яких портів йшлося. Зокрема, особливо нас цікавлять порти Одеського регіону, такі як Ренійський, Ізмаїльський, Білгород-Дністровський. Тим більше Ізмаїльський. Чому? Тому що цього тижня він святкує 200 років свого заснування.
Насправді, що б там не говорили, але я спілкувався з фахівцями, з закордонними фахівцями, і всі в один голос кажуть, що це дуже правильний, дуже потрібний закон. І перспективи розвитку портів залежать не тільки від державної політики, але вона існує, в тому числі і там політика по єдиному тарифу, але і перш за все це пошуки товарів, пошуки грузоперевезників. Ну, в цьому напрямку працює і уряд, в цьому напрямку працюють і місцеві влади, і ви знаєте, що скорочення в Ізмаїльському порту по прямій указівці губернатора, по прямій указівці, скажімо так, президента на сьогоднішній день зупинені. І Він буде існувати і буде розвиватись, якщо ми говоримо про Ізмаїльський порт. Найбільші перспективи, звісно, в нашому регіоні це порт Южний, це самі серйозні перспективи. Він і Южний, і порт Одеса. Вони майже кожен рік ідуть з нарощуванням грузооберту. В інших портах, ну, вони, бачите, всі без винятку порти стають, ну, такими спеціалізованими. От. І все це залежить і від кон'юнктури ринку, світового ринку, от, перспектива наших портів. Але других портів у нас нема в Україні і не буде. Тому державна політика направлена тільки на підтримку і розвиток портового господарства.
Хотілося б запитати вас, Микола Володимировичу, про підсумки 22-ї сесії обласної ради. Вона була досить короткою, стислою.
І вона була, скажімо так, трошки позачерговою, бо в зв'язку з прийняттям і Верховною Радою законів, і постановами Кабінету міністрів у нас з'явилась така потреба визначити розпорядника, то, що в народі називається векселів. Але тільки тих векселів, які будуть працювати на енергоринку. Ми визначили цим розпорядником управління ЖКХ. Оце основне було питання. А всі остальні питання так невеличкі, які там так чи іначе пов'язані з життєдіяльністю області і цього механізму управління областю. От так що тут ніяких таких революційних якихось рішень. І взагалі-то я вважаю, що це й добре, що немає на засіданнях сесії ніяких революцій.
Багато проблем сьогодні виникає, не секрет, особливо у місцевих радах, районних, сільських, селищних, міських, через затримки проплат держказначейством. От що відомо з цього приводу?
По-перше, всі платежі, які стосуються першого кошику, проходять не то, що день в день, а хвилина в хвилину. Це не тільки зарплата, це всі соціальні виплати, це всі надбавки, це пенсії і все таке інше. От. Є деякі проблеми з іншими платежами, але вони вирішуються, існують механізми вирішування цих проблем, існують механізми, так звані погашення кредиторської заборгованості. От.
Да, ми в такому становищі, в якому ми є на сьогоднішній день. Але в цьому становищі ми будуємо якісь школи і, з моєї точки зору, досить плідно виконуємо всі соціальні ініціативи президента Віктора Федоровича Януковича на сьогоднішній день. Ми будуємо дороги. От, і мені досить приємно, я от на вихідні їздив просто дивитись так, ну, приватно з'їздив подивитись, як ведуться роботи на дорозі Сарата-Арциз. Ну, якщо не до кінця цього тижня, то до кінця наступного тижня відбудова цієї дороги закінчиться. Знаю, що голова обласної державної адміністрації в рамках проєкту народного бюджету поїде знову ж таки в цих днях, може на наступному тижні, відкривати відремонтований участок дороги між Одесою і Березівкою. От, можна казати, що от не проходять платежі по казначейству. От. Можна просто казати і сидіти чогось чекати. А можна працювати, а можна домовлятися, а можна шукати якісь, ну, скажімо так, консенсус знаходити. В общем-то, робиться. Да, проблема існує, але проблема ця вирішується. І ця проблема – це не наша особиста проблема, це проблема держави. Держави, яку загнали в боргову яму. От, скажімо так, нижчий рівень цієї боргової ями ми вже пройшли. Далі буде тільки краще.
Ну, чи є надія, що до кінця року вдасться профінансувати всі ті об'єкти заплановані?
Надія є завжди. Надія є завжди.
Добре.
І всі заплановані об'єкти до кінця року будуть введені в експлуатацію. І профінансовані в тому чи іншому вигляді будуть всі.
Стосовно ще одного питання, яке розглядалося на сесії обласної ради. Микола Володимирович, яка логіка ухвалення рішення про компенсацію депутатам витрат на відрядження? Назвіть мені депутата, який не їздить на своєму власному транспорті, а користується трамваєм, тролейбусом.
Страшилін. Логіка заключається в тому, що існує закон України, існують постанови Кабінету міністрів. Хочемо ми чи не хочемо, але наші внутрішні розпорядження ми маємо привести в відповідність до цих рішень, до державних рішень. От і все. У нас просто-напросто не було, ну, скажімо, хто в цьому винен, чи бухгалтерія, чи там керівник апарату, чи я особисто. Але цього рішення ще на першій сесії не було прийнято, ми його пропустили. Так як пропустили рішення про відшкодування витрат на відрядження. Але ж ви їдете в відрядження, вам відшкодовують?
Звичайно, компанія.
Звичайно. Депутатам теж мають відшкодовувати. І по факту воно так і є. Але внесено це в наш регламент, в наш внутрішній регламент не було.
Про ще одне соціальне питання хотіла вас спитати. От нещодавно президент України на виїзному засіданні Ради регіонів в Борисполі сказав про те, що наполягав на належному виконанні програми «Шкільний автобус». Знаю, що на Одещині ця програма практично вже реалізована.
Ми ще позатого року були першою областю в державі, яка 100% виконала програму «Шкільний автобус». Із цієї програми, я там вже не пам'ятаю точних цифр, але біля 100 там, чи біля 90 автобусів були придбані за рахунок обласного бюджету. Тому ми і стали, тому що і державна програма, але державна програма там по 20-30 автобусів на кожну область виділялось кожен рік, а так як ми ще із своєю обласною програмою, ми і стали першою областю, яка виконала програму «Шкільний автобус». І фактично тих шкіл, які потребували автобусів на сьогоднішній день і не мають, таких шкіл не залишилось. Але існує друга проблема. Проблема тих же самих доріг, про яку теж Віктор Федорович Янукович казав на Раді регіонів. Це державна програма, вона має працювати весь 2014 рік. Це такий гвоздь всієї соціальної роботи держави в 2014 році, це місцеві дороги. Автобуси різні, автобуси нам різні за віком, шкільні автобуси. І, звісно, що в процесі їх експлуатації деякі виходять з ладу, потребують ремонту, досить дорогого ремонту, капітального ремонту, ну і таке інше. Ну, скажу так, по даним на цей день, на 1 січня 2014 року, автобуси будуть просити, ну, знову ж це слів керівника обласного управління освіти і науки, десь приблизно 20-22 школи. Це невелика цифра.
Це нові автобуси чи це капітальний ремонт
Я ще раз кажу, всі 100% от у нас треба було, умовно кажучи, там 1000 автобусів. Я не пам'ятаю точно цю цифру, але скільки їх треба було, у нас є ці всі автобуси. Але в результаті експлуатації, в результаті ще там відкриття нових маршрутів, Відкриття учбових центрів нових. По розрахункам управління освіти на 1 січня 2014 року будуть заявок 20-22, на 20-22 автобуси.
Микола Володимирович, от яка доля чекає наші шляхи місцеві у світлі того, що за стан автомобільних доріг із наступного року нестиме відповідальність місцева влада? І от які пріоритети у їхньому відновленні?
Ну, які пріоритети можуть бути у їхньому відновленні? Їх треба відновлювати. Їх 22 роки ніхто не відновлював. Розумієте, будівництво, ну, скажімо, шикарна дорога, да, Одеса-Київ. Або була шикарною, але їй 8 років. Всього-навсього 8 років. І за ці 8 років значна частина цієї траси, особливо, ну, скажімо так, північніше Черкаська область, Київська область, ну, просто вже в жалюгідному стані. Але коли будували цю дорогу, в тому числі і по Одеській області, то цими 40-тонними машинами, по яким возили щебінь, пісок, я знаю, що там ще асфальт, повбивали, абсолютно повбивали наші ці сільські дороги, місцеві дороги. Таких ніхто і не відновлював. Ну, ми маємо таку надію, що разом не тільки з відповідальністю, але прийде і фінансування. І ми тут уже самі будемо вирішувати, бо набагато видніше на місці, чи треба будувати асфальт, класти на неіснуючі з'їзди з неіснуючих мостів. От. Чи будувати дороги між райцентром і селами.
Так, там де щодня проходить транспорт, так?
Да, може і не так багато, але він проходить. І все одно, розумієте, тут ще ми ж українська нація, ми, на відміну від дуже багатьох націй, ми не урбаністична нація, ми сільська нація. І для нас дуже важливо завжди мати цю дорогу до себе додому, до своєї малої батьківщини, в своє село, в своє невеличке місто. Бо ну, всі, хто живуть, ми ж, розумієте, як ми не відриваємося від своїх корнів, українці. Ну, українці я маю в сенсі розуміння жителі України. Сюди і євреї, і поляки, і вірмени, всі-всі-всі, в тому числі і українці. Ми не, ще раз кажу, ми не урбаністична нація. І для нас це місцева дорога.
грає важливішу роль, чим для будь-якої іншої держави.
До речі, на них я чула, що піде окреме фінансування.
Зараз ми з вами розмовляємо, а годину назад почався засідання Кабінету міністрів. От я без 20, за 20 хвилин до Кабінету міністрів розмовляв з керівником адміністрації прем'єр-міністра, і питання про пряме фінансування цих об'єктів, постраждалих об'єктів, зараз розглядається.
То ми можемо завірити глядачів Тарутинського, Саратського, Арцизького і Болградського району.
Губернатор з ними з усіма зустрічався, губернатор відповідає за свої слова. Це, розумієте як? Це слова влади. Ми на сьогоднішній день, ну, мені так здається, не давали ніякого приводу сумніватися в тому, що от якщо ми пообіцяли, що це буде зроблено, ми це робимо. І якщо було сказано владою, що ми зробимо все, і люди не залишаться на дворі, не залишаться кинуті на призволяще, і ніхто звідти не вкраде ні копійки. І так буде.
А от що, до речі, про постраждалих від повені і людей, які були евакуйовані, відомо про переселення, тому що досі ще, здається, не завершено ремонт.
Ну, роботи ведуться досить інтенсивні, виділені фактично кошти не виділені, але все робиться. І я ще раз кажу, жодна людина, жодна сім'я на вулиці на призволяще не лишиться.
І ще одне цікаве запитання. На сесії обласної ради Сергій Степаненко, депутат, озвучив думку науковців про те, що подібні лиха можливі їхні повторення.
Я як не еколог, а я вам як історик можу, наприклад, сказати такі речі. Це відомі факти, але, скажімо, в першій половині 19 століття у нас тут на Одещині, в Буджаку, були періоди, коли там по 2, по 3 роки не було жодного дощу. Це теж лихо, це страшне лихо. А були навпаки періоди, от зовсім недавно дивився, скажімо, от середина жовтня, да? А, скажімо, на початку ХХ століття, на початку 30-х років ХХ століття, в цей же час на Одещині, ну, були вже, скажімо так, мінус 12, мінус 15 градусів.
Тобто природні катаклізми не передбачиш.
Природні катаклізми, вони завжди існують, але те, що техногенний фактор впливає на природу, ну це теж безспорно. І якщо ви пам'ятаєте, то на тій сесії було і прийнято протокольне рішення, що якщо потрібна така програма, то давайте збирайтесь, це ініціатива депутатів, причому різних фракцій, давайте збирайтесь, давайте розробляти, давайте якісь зауваження фахівців, бо ми з вами можемо придумати, що все, що завгодно можемо придумати, але якщо потрібна така програма, то вона має бути фаховою.
І питання, на яке ви вже, мабуть, втомилися відповідати, але все-таки, яка подальша доля Куяльницького лиману?
Ми з вами розмовляємо, скажімо так, раз в 2 неділі, і 2 тижні назад я вам казав, що ті кошти, які мають бути виділені на проведення, скажімо так, проєктної документації, якщо ви подивитесь, то щоб вони були виділені в цьому році фактично, то одне із питань на сесії, яка відбудеться 14 листопада, воно так і називається «Про внесення змін до програми «Куяльник». От, тобто це фактичне виділення коштів. От. Ну, а якщо говорити там про якісь конкретні речі, то ви знаєте, що ведуться, це кожен із людей, який там проїжджає, може подивитись. Ведуться роботи, дослідні роботи по цим лівньовим каналізаціям. От, ведуться роботи по прибиранню склонів Куяльницького лиману. Можу сказати так, що два райони досить активно за це взялись. Це Біляївка і це Комінтернівський район.
Микола Володимирович, а взагалі, які перспективи відродження санаторію «Куяльник»?
Ви розумієте, це дуже складне, це дуже важке питання. Це для мене особисто дуже важке питання, бо я не є прихильником тієї структури, яка зараз володіє цим санаторієм. І я при кожній
Зустрічі.
да, я все, що можу і все, що хочу, я їм кажу в очі. От, але без...
Ну, чи є якийсь інвестор, є якесь майбутнє у цій здравниці, тому що пропадає.
В розговорах – да. В розговорах – да. Но тільки в розмовах. Насправді, от Ну, насправді якісь там невирішені питання з статусом землі, невирішені питання з тим, невирішені питання з тим. Якщо людина хоче щось робити, то вона шукає як. Якщо не хоче, то вона пояснює чому.
Шукає причини.
От на сьогоднішній день ми переживаємо цей період чому. Я дуже маю таку велику надію, якщо буде прийнятий законодавчі акти по статусу Куяльницького ліману, в тому числі і призначення його як державного курорту, то щось здвинеться.
І днями президент України Віктор Янукович своїм рішенням призначив довічні державні стипендії учасникам бойових дій Великої Вітчизняної.
Бойових дій, да. Да.
І серед них наш земляк, ветеран Олексій Григорович Гурський.
Олексій Георгійович. Да.
Чи клопоче влада регіону про збільшення кількості таких заслужених стипендіатів? Може, хтось є сьогодні ще незаслужено забутий.
Ну, може, мабуть, хтось і є незаслужено забутий, але розумієте як? По-перше, це указ президента. І це в цьому указі всі, хто учасники бойових дій, а їх вже ж лишилося, ну, якщо ми з вами порахуємо, якщо я не помиляюсь, то останній рік призову в Другу світову війну, Велику Вітчизняну війну, це був 1927 рік народження. От порахуйте, скільки їм на сьогоднішній день, да? 80, скільки це? 86, да? Да.
Лік йде вже на десятки.
Лік іде на десятки. І тому завдання, якщо, не дай Боже, хто про когось десь забули, то це завдання, перш за все, місцевої влади. Ми працюємо над цим, щоб таких людей, про яких забули, не було. І на сьогоднішній день я просто не знаю таких випадків. От. Але якщо говорити про наші місцеві програми, то ну, в цьому плані нам є про що сказати з одного боку, але з другого боку, все, що б ми не робили, це все одно буде мало для цих ветеранів. Але ми одна із небагатьох областей, де за рахунок обласного нашого бюджету, крім державних всіх виплат, за рахунок нашого обласного бюджету ветерани отримують і лікування, і ми викупаємо в наших же санаторіях путівки для ветеранів. Але я ще раз кажу, З моєї точки зору, все, що б ми не робили для них, все одно цього буде мало. Ми просто в невідплатному боргу перед ними.
І останнє запитання, Микола Володимировичу, як ви розцінюєте гру збірної України по футболу і чи мають наші футболісти шанси потрапити на Євро? Чемпіонат 2000...
Ні, не на Євро.
Ой.
На Євро ще подивимося, мають чи не мають. А в Бразилію на чемпіонат світу 2014 я зараз скажу одну річ, і вболівальники мене зрозуміють. Я займався спортом, і я в цьому плані дуже суєвірна людина. Тому я не буду давати ніяких прогнозів. То, як грає збірна України, мені подобається, але має чи не має шанси в протистоянні збірної Франції, чемпіоном світу, чемпіоном Європи, команда, в якій грає кращий футболіст Європи цього року. Скажу таку банальну таку річ. Поле рівне, м'яч круглий. Через 90 хвилин результат буде на табло. Побачимо.
Микола Володимирович, ну що ж, мені залишається побажати нашій збірній лише перемог, а вам на вашому поприщі і Одещині перемог в соціальних ініціативах, соціальних звершень.
Дякую.
Дякую за розмову. Нагадаю, що в нашій програмі сьогодні ми говорили із головою Одеської обласної ради Миколою Володимировичем Пундиком. До зустрічі і нехай вам щастить.